Коротше, ми їдемо в цей зоопарк. Емілія, помахай камеру. Да? Хочеш зоопарк? Да? А що ти любиш в зоопарку більше всього?
Кяфа.
Кого?
Кяфа.
Жирафа? Кажи, кого ти ще любиш? Кого любиш? Тигра? Тигра? Медведика? А як медведика звати? Да? А що мед... е, тигр краще чи медведик? Тигр краще чи медведик? Медведик. Заодно і протещу камеру, як вона працює. Коротше, про камеру я окреме відео зніму. Коли я її купляв, був прикол. Дуже прикол. То вже в наступних відео поставлю. Коротше, побачимо. Ми от зараз їдемо, бачите, по вулиці. О, так покажу. Або тут можна зробити ось так якось. Чекайте, я ще зроблю. Раз, два, три. І фліп. І от ми десь кудись їдемо. В автобусі. Коротше, тест камери проходимо. Зараз я.
Nächster Halt, Heidenreichstraße.
Трохи управління непривичне. О, тепер нормально. Ну, видимо, в зоопарку. Я подивлюсь, скільки вона витримує заряду. І в мене дуже стара ес ді-карта, тому в мене чотири ка і не буде. Це Full ейч ді. І плюс в мене відео обриваються, більше минути обриваються. Ну нічого, це не дуже проблема, ми щось придумаємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені теж. Коротше, тест камери. От так знімає камера.
Лягай, я на плече поставлю.
Моя нова для Ютуба, будемо дивитися. Так. Поки що відключусь, бо тут дітей ведуть. Коротше, така погода сонячна. Де? Форка, а ну, тестим. Опа! Така от погодка, це ми знімаємо. Отак. Потім подивимося. Знімлю цілий випуск, да? Йдемо в зоопарк? Коротше, ну це такий місцевий зоопарк, не супер великий. Якось в наступних відео зроблю на Франк. Ну давай покажи. Близько так. О, одуванчик! Вжух. То якийсь великий, гігантський одуванчик. Дивіться, там якась статуя така. А ну я преувеличу. А я не можу увеличити. Ладно. А можу. Отак. А там бачите? Все, пішли далі. А йдемо далі, будемо знімати. Що, що вам ще показати? Дерево. Ще в зоопарку буду, та покажу щось цікаве. Давайте, не переключайтеся. Коротше, така карта. Зоопарк. Не знаю, тут ще стара карта видно якась отака.
Що це таке? А ну-ка. Що це у нас? Як ти думаєш, що це?
Колючка. Не колюча.
Колюча?
Ні.
На, без сира.
Але то може ядом, викинь, викинь її, може вона отруйна.
Без?
Ось така. Такий павлін замаскирувався, так зразу не увидиш, що діти можуть стати взагалі. А такі морські котики тут є, треба подивитися. Що? Що там? Ну пішли туди. Боже, тут той пісок. Що це в нас тут? Ага, ці морські видри. Щось я їх не бачу. Вони, мабуть, всередині. Йдемо всередину? А во, во!
О!
Ух ти ж, а ну! Ви що такі агресивні ви? Привіт, малиші! У нас їсти нема. Ви камери воруєте чи ні? Привіт! Ого, який ви зюс! Бой, а в мене їсти нема. А вас кормлять чимось чи що?
Ні, кормити.
Та не можеш кормити, ти що? О, Зюс! Боже, ка-ті-ті-ті-ті-ті. Мишки ви наші хороші. Вас, мабуть, зараз будуть десь кормити. Клас. Клас, клас.
Метелик.
Метелик. Що ліпше, метелика ми ж не бачили.
А вона була ця лучка. А де ця червона?
Ага. Не знаю. Дома де? <laughs> Привіт, Скрудж. Макдак. Що тут у нас? Тут у нас водяться, мали би вже водитись горила, але я не знаю, жираф? Мені здається, що вони так п'ять років живуть. Десь вони зараз, я лише... Де вона ділась? Як вона ховається? А, от вона там сидить. Що ж ти там сховалася? Вообще, єлі не видно нічого. А, вот, ще одна. А ти ж... Які ти маскируєшся, бля? Привіт, братішка. Алло. Маєш дзигар? Дзигар маєш? Блін, а це родичі якісь наші. Ну, пішли далі. А вообще, павлін, дивіться. Просто лежить і я...
Як вона?
Я навіть не замітив, що це павлін.
Я знала, це правильно.
Да?
Я казала.
А? Привіт, друже, ти дуже гарний.
Не трогаємо його, але який красивий, десь який в нього хвостик.
Ми бачили там який.
А ще...
Там чорний.
Там ще чорний, а вони живі взагалі? Щось?
Да, вони живі.
Ого, вони такі єлі двигаються. Тут. Чого не записується? А, вже запись пішла. Дивіться, я думав, що тут риби. Чи що то, чекайте, зараз вам покажу. Блін, ну що ж з тобою? Чекайте, включу. Вон там, бачите, рибки плавають. А там, оказується, сплять якісь штуки. <laughs> Зараз вам покажу одна, і вон там друга в цьому кошику. Добре, я тихо. Коротше, вони там сплять. О, вушко. Воно таке велике. Слухай. Це, це бінтуронг. Бінтуронг якийсь. От воно так виглядає. Блін, слухайте, ночі якщо таке подлізе, то вкакаєшся так. От воно там спить. Що? О, тут історія про них. Дивіться. Вони дуже старі тварини. Як я поняв. Скільки? Що таке? Тут та, ці, ті, що на вулиці. Білочки ті. Вони на вулиці. От вона так виглядає тут все. Така красота. Що, сонечко? Йдемо далі? Пішли. Чус, мої любимі, чус. Коротше, лежимо, віддихаємо, бо я вже сили не маю. Коротше, подивимося, що з цього вийшло. Всім пока. Всім чус.